Мої вітання у студії Катерина Можаєва. Ви дивитесь свіжий випуск новин. Які повідомлення вас чекають попереду, пропоную дізнатися. Туристичні проблеми. Закарпаття втрачає свою популярність серед гостей. Без громадських вбиралень в Ужгороді немає відхожих місць. Покращення благоустрою. У Хусті взялися за обрізку дерев. Нові дорожні правила, що чекає водіїв і пішоходів. Підприємцям спростили життя. В Україні ввели електронні звіти. Туберкульозна небезпека. Акція проти страшної недуги. Весняні шедеври. Мукачівські музиканти порадували публіку новим концертом. Закарпаття останнє серед регіонів України за рейтингом Кабміну. За результатами оцінки Кабінету міністрів діяльності Ради міністрів Криму, обласних, Київської та Севастопольської міських державних адміністрацій, Закарпатська область торік посіла останнє двадцять сьоме місце. Згідно з холодною статистикою від Мінекономрозвитку України, Закарпаття опинилося на останній сходинці рейтингу областей. Ще два роки тому наш край мав значно вищі результати – на шістнадцять позицій. Стрімке падіння спостерігали в галузях держфінансів та житлово-комунального господарства. Згідно з поясненнями, низькі фінансові показники обумовлені недовиконанням затверджених показників податку на доходи фізичних осіб, невиплатою заробітної плати, відсутністю коштів на рахунках платників. А у сфері житлово-комунального господарства неприємностей завдав низький рівень виконання показника щодо створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Закарпатський туризм втрачає свою популярність серед гостей. Виною всьому неналежна співпраця між представниками туристичного бізнесу і владою. Через це економічно страждає не тільки наш рекреаційний край, а й держава в цілому. Туристів у Закарпатській області стає все менше. Чому саме, розкаже Мар'яна Мартин. п'ятдесят відсотків туристичного Закарпаття сьогодні залишається в тіні. Про це заявив виконуючий обов'язки начальника управління з питань туризму і курортів Закарпатської О Д А Олександр Марченко. Основна проблема полягає в тому, що держава приділяє недостатню увагу цій галузі, у результаті чого відсутні програми розвитку туризму.
Якщо програма відсутня, відсутнє якесь фінансування. Нам треба програму. Стратегія давно прийнята і затвердження, затверджена Кабінетом міністрів. Її ніхто не скасовував. Треба її розвивати.
Через недостатнє фінансування закарпатський туризм сьогодні завмер, а туристів приїжджає все більше. Так, лише минулого року у нашому краї побувало близько чотирьохсот тисяч гостей, і це лише офіційна інформація. Олександр Марченко розповів і про встановлений минулого року туристичний збір, який не спрямовують безпосередньо на місцеві програми розвитку туризму і курортів.
Депутати і ми ставимо питання для того, що це місцеві збори податкові, туристичний збір, щоб вони йшли саме на розвиток туризму. На жаль, ми сьогодні не можемо знайти кінці цих грошей.
На жаль, фінансова незабезпеченість галузі не єдина проблема, адже на Закарпатті вже відсутні і деякі транспортні сполучення. Перш за все, це стосується минулорічних нововведень Укрзалізниці, яка відмінила деякі потяги в напрямку до Закарпаття. Сьогодні в Ужгород можна приїхати лише з Києва чи Львова. Також курсує один потяг напрямком Ужгород-Москва. Помічають такі незручності і жителі краю.
Ну, не вистачає, коротше, Харків, Київ. Дуже не вистачає.
Ну, перше, що у Львів. У Львів важко добратися, та й все. Якось там електрички поламали, то взагалі графік ніхто не складає так на обум, кому як хочеться, та й все.
То, що бачу, що е, Солотвинський поїзд, який їде до Львова, наприклад, там е, доволі часто білети продаються вже за тиждень до відправки, і е, місць катастрофічно не вистачає. Того.
Жителі кажуть, до Донецька потрібно добиратися трьома поїздами. Спочатку у Львів, звідти на Харків, а потім уже на Донецьк. Окрім затрати сил, доводиться витрачати купу коштів на бронювання квитків.
У мене родичів много в Донецькій області, в Маріуполі, в Луганській області. Якраз до Харкова можна було доїхати, там можна було пересісти і добратися в нужний вам об'єкт. А так трошки сложно.
Жителі вважають, що достатньо було б повернути хоча б потяг Ужгород-Харків, хоча не вистачає на Закарпатті і міжнародних маршрутів. Як зазначили туристичні експерти, без взаємодопомоги всіх гілок влади одна з найприбутковіших галузей області може незабаром просто занепасти.
Який мав вона Одеси, Закарпаття запрошує, можна дивитися.
В Ужгороді бракує громадських вбиралень. Європейське місто, яке відвідують тисячі туристів, не може похвалитися належною інфраструктурою. Наразі в обласному центрі працює лише дві громадські вбиральні замість вісімдесяти.
Проблема громадських вбиралень в Ужгороді залишається вкрай гострою. З населенням сто двадцять тисяч чоловік в місті діє лише дві платні вбиральні. За санітарними нормами такі місця повинні бути на кожних п'ятсот-сімсот метрах. В Ужгороді за цими підрахунками громадських вбиралень повинно бути вісімдесят, що аж ніяк не відповідає існуючій реальності.
Тепер у нас в Ужгороді залишилося два громадських туалети тільки біля пішохідного мосту і біля універмага «Україна». Раніше ще чотири було, які були за попередні роки, можна сказати, знищені. Навіть на Фединця, там де Зелений базар, і е, біля, на, на площі, біля вулиці Андрія Новака, е, там були громадські туалети, їх знищено і там забудови нові постали. Також біля четвертої школи там кафе розмістили замість громадського туалета, і біля транспортного мосту, під транспортним мостом також е, розмістили інтернет-кафе.
Передаючи в приватну власність старі, але не відкриваючи нові громадські туалети, влада міста вирішила це питання неналежним чином.
Два роки тому було прийнято рішення виконкому, що всі комунальні підприємства мають зробити доступ до туалетів для всіх мешканців міста та гостей міста безкоштовним, а кафе, барам, ресторанам було рекомендовано зробити безкоштовний або платний доступ до своїх вбиралень для всіх громадян, не тільки для відвідувачів цих кафе.
Де знаходяться громадські вбиральні, ужгородці навіть і не знають. Інші жартівливо кажуть, все своє ношу з собою, а інколи у пригоді стає і тихий провулок.
Ви знаєте, де знаходяться громадські вбиральні в Ужгороді і чи вони існують взагалі?
Убиральні?
Да, ну, туалети по-нашому.
Немає таких, по-моєму.
Немає таких, да.
Громадська вбиральня, а вона є?
Підскажете, будь ласка, де громадські вбиральня знаходиться в Ужгороді?
Ніде. Все своє ношу з собою.
З собою, да?
Якщо ужгородців нестача громадських вбиралень особливо не лякає, то туристам у цьому випадку значно важче. Їх врятують хіба що заклади громадського харчування, що аж ніяк не відповідає європейським стандартам.
У Хусті стартував місячник благоустрою. Сухі дерева активно обрізають, сміття разом прибирають. Привести в належний санітарний стан прилеглих територій міста прагнуть не лише керівники Хуста, а й самі жителі. Уже не вперше долучилися до роботи і правоохоронці.
Згідно з розпорядженням Хустського міського голови, з початку березня в місті розпочали проводити комплекс заходів із благоустрою та санітарного очищення. За словами Володимира Кащука, до нього повинні долучатися всі хустяни.
Якщо ми всі не долучимося до цієї роботи, то думати, що хтось прийде інший в місто Хуст наведе порядок, це буде е, неправильно. Тобто по п'ятницям ми будемо включати ці всі питання.
А це приведення до ладу прилеглих територій і ділянок біля житлових будинків, приватних підприємств і бюджетних організацій. У належний санітарний вигляд приведуть і скверики, і кювети, і вулиці міста.
Починається активна обрізка дерев у місті Хусті, збір мусору. Ну, для порівняння, якщо фірма «Аве» на добу вивозила дві-три машини, то вже за перші дні березня місяця вивіз мусора зросла до шести-семи машин. Тобто йдеться про те, що люди вже починають активно готуватися до весни, готуватися до великодних свят.
Сміття прибирають, а дерева обрізають, адже вже давно віджили своє. Верхівки сухі і будь-якої хвилини можуть упасти прямісінько на тротуар чи дорогу, де завжди багато пішоходів і машин. Перед міськвідділом міліції теж потурбувалися про хустян і правоохоронців. Вулицю дев'ятисотріччя Хуста очистили від сухих дерев. Робітники використали спеціальну техніку, адже дерева тут справжні велетні. Впоралися із завданням за півдня.
При
Робочі зустрічі з мером міста Хуст. Відповідно, було прийнято рішення про те, що благоустроїти територію і біля міськвідділу, тому що ви бачили, що в минулому році, позаминулому році обрізка дерев проходила практично по всьому місту, і тому було прийнято рішення про обрізку дерев біля міськвідділу.
Правоохоронці постійно долучалися до проведення місячника з покращення благоустрою міста. Цього разу кількість охочих привести Хуст до ладу значно зросла.
З п'ятнадцятого квітня вступає в дію нова редакція правил дорожнього руху, яку прийняли одинадцятого лютого на засіданні Кабміну. Документ передбачає цілу низку нововведень. Зокрема, до білої розмітки додасться синя і жовто-гаряча, з'являться нові знаки, а також з першого жовтня до першого травня всі транспортні засоби за межами населених пунктів повинні будуть їздити з увімкненими ходовими вогнями або ближнім світлом фар. Що думають про нові правила водії, дізнавались наші кореспонденти.
Правила дорожнього руху придумали одразу, щойно з'явились перші транспортні засоби. Однак таку кількість правил, знаків та розміток, яку потрібно запам'ятати кожному водію в наш час, учасники дорожнього руху в позаминулому столітті навіть не могли уявити. Як то кажуть, технічний прогрес вимагає й своїх законів. Щоправда, з дотриманням цих законів ситуація в Україні нині не найкраща, кажуть автомобілісти. Кращою вона не стане, переконані водії і після впровадження нових правил дорожнього руху.
Чесно кажучи, ті, що їздили, порушували, ті будуть порушувати. Для них закони не існують. Хоча будуть нові правила введені, вони все рівно будуть порушувати, збивати людей, втікати з місця пригоди. З цим я не знаю. Хто дотримував правила, то не дотримує. Хто не, не дотримував, то і не буде дотримувати. Що він на крутій машині, йому це все, знаєте, по барабану.
У тому, що ситуація на дорогах покращиться після того, як нові правила почнуть діяти, сумнівається переважна більшість водіїв.
Треба спочатку починати з дорог. То самий заболівший такий вопрос, що дороги як зроблять, то можеш вже і правила якось змінення робити. А поки в нас бездорожжя кругом.
Кілька десятків аркушів формату А чотири з новими правилами потрібно вивчити кожному автомобілісту вже до п'ятнадцятого квітня.
В основі правил вони як і були, як кажуть, старі, так і нові. Є декілька доповнень, декілька змін, декілька нових визначень, там, як повинні водії діяти. Практично основа вона залишилась такою самою, як і була до цього. Добавлено декілька дорожніх знаків, декілька елементів дорожньої розмітки.
Зокрема, за новими правилами дорожні знаки матимуть перевагу над дорожньою розміткою. До білої і жовтої дорожньої розмітки додасться розмітка синього, місця парковки на проїжджій частині та жовто-гарячого кольору, тимчасова розмітка. Зупинка і стоянка на газонах буде заборонена. А також з першого жовтня до першого травня всі транспортні засоби за межами населених пунктів повинні будуть їздити з увімкненими габаритами або ближнім світлом фар. Ознайомитись з повним списком змін та доповнень до нових правил водії зможуть на сайті Департаменту ДАІ України. В Державній службі переконані, нововведення потрібні. Втім, чи насправді нові правила зможуть покращити ситуацію на дорогах, дізнаємось вже за кілька тижнів.
Микола Азаров хоче заборонити вантажівкам їздити по автомагістралях. Прем'єр-міністр України пропонує для такого важкого транспорту виділити певні напрямки, по всіх інших обмежити рух і приводити дороги до ладу. Він також запевнив, що жалюгідний стан більшості українських автошляхів пов'язаний із великим навантаженням міжнародного вантажного транспорту. Нагадаю, що перед цим прем'єр-міністр України наголошував, що в нашій державі дев'яносто вісім відсотків автошляхів уже відремонтували. Минула тільки перша частина нашого випуску, що чекає вас у другій, пропоную дізнатися. Підприємцям спростили життя, в Україні ввели електронні звіти. Туберкульозна небезпека. Акція проти страшної недуги. Весняні шедеври. Мукачівські музиканти порадували публіку новим концертом. Приватним підприємцям спростили життя. Тепер усім, хто користується касовими апаратами, доведеться замінити їх на нові або переобладнати старий реєстратор, приєднавши до нього спеціальний модем. Усе заради електронного звітування перед податковою. Для підготовки підприємці мають лише два місяці.
На Виноградівщині касові апарати використовують наразі близько трьохсот підприємців. Із них лишень сорок двоє вже придбали необхідні носії і подають щодня електронні звіти. Встановлення нових електронних реєстраторів для підприємця – річ не з дешевих.
Всіх робот по встановленню модема, карточка, ну, шнур, перепрограмування апарата півтори тисячі гривень.
У сервісних центрах кажуть, купувати новий касовий апарат, який коштує три з половиною тисячі гривень, не обов'язково. Можна переобладнати старий, приєднавши до нього спеціальний модем. Аби пристрій запрацював, потрібен лише якісний безперебійний інтернет.
Модем працює від інтернету мобільного оператора. На, ну, карточка по бажанню клієнта.
Тож підприємці, які користуються касовими апаратами, надсилатимуть звіти до податкової віртуально. Інформація з розрахункових приладів щодня надходитиме на сервер служби. Це полегшить життя всім, принаймні так вважають податківці.
Це економія робочого часу приватного підприємця. Друге. Зменшити витрати, відпаде необхідність друкування контрольних стрічок, які завжди треба було ще й зберігати на протязі трьох років. Третє. Відпадає необхідність подавати звітність до п'ятнадцятого числа кожного місяця на паперових носіях. І четверте, це зменшить кількість проведення перевірок податкової служби.
Відтак підприємці знову стали заручниками ситуації. Подання звітів в електронній формі – обов'язкова норма для всіх. В іншому випадку загрожує штраф сто сімдесят гривень. Щоправда, на деякі поступки бізнесу податківці таки пішли. Обіцяють не штрафувати до першого липня цього року.
За закарпатськими злочинцями встановлять електронне стеження. Згідно з новим кримінально-процесуальним кодексом в Україні цьогоріч запровадили новацію європейського взірця у роботі правоохоронних органів. Це електронні засоби контролю при обранні підозрюваному, обвинуваченому запобіжного заходу, не пов'язаного з позбавленням волі. Ці пристрої дають змогу контролювати місце перебування особи без взяття її під варту. Однак самих електронних пристроїв в Україні закупили в недостатній кількості, перш за все через їхню високу вартість. Тому один із народних депутатів України зареєстрував у Верховній Раді законопроект про призупинення дії електронних пристроїв ще принаймні на два роки. Далі слово за іншими нардепами. В Ужгороді організували акцію проти туберкульозу. Посприяв цьому Закарпатський центр дозвілля разом із Ужгородською міською соціальною службою для дітей, сім'ї та молоді. Вони запевнили, що захворіти на туберкульоз може кожен, і нагадали, що пам'ятати про поради лікарів і берегти своє здоров'я потрібно завжди. Чи не байдуже ставляться ужгородці до цієї недуги, дізнавалися мої колеги.
Напередодні Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом на площі Театральній пройшов захід, присвячений цій небезпечній хворобі. Для українців туберкульоз, на жаль, перейшов у категорію національної проблеми. Тому мету організатори переслідували єдину, роздаючи спеціальні брошурки попередити закарпатців, що захворіти може кожний.
Туберкульоз – це є перший признак того, що є негаразди у соціальній сфері. І ось саме для цього ми хочемо сьогодні показати людям, що туберкульоз, по-перше, це є проблема, друге, це не страшно, і третє, з нею треба боротися і допомагати тим людям, які хворі на туберкульоз.
Протягом останніх років на Закарпатті рівень захворюваності на туберкульоз стабільний. За словами головного лікаря обласного центру здоров'я Світлани Петрівни, така акція говорить про те, що проблема існує, а тому статистика не райдужна.
Если эта акция проходит, значит, это уже говорит о том, что есть проблема. А если есть проблема, значит, статистика неблагополучная. И э, цель этой акции э, как раз э, при, привлечь внимание абсолютно э, каждого человека к тому, что эта проблема существует, и она очень реальна, и она угрожает практически каждому из людей.
Туберкульоз можна вилікувати, якщо виявити його на початковій стадії, зробивши флюорографію. Тому ми вирішили запитати пересічних ужгородців, чи проходять вони щороку таку процедуру.
Вы знаете, скажу откровенно, нет, так как э, в последнее время стараемся заниматься профилактикой какими-то заболеваниями. Но, конечно, я за.
Так, звичайно, раз в році ми обов'язково разом з всією сім'єю проходимо, проходимо флюорографію.
Звичайно, щороку з власних спонукань, але навіть якби в мене таких спонукань не було, я працюю із студентами, мені потрібно проходити.
Щоб оминути страшну хворобу, лікарі радять дотримуватись здорового способу життя, не зловживати алкоголем і забути про куріння. І радять пам'ятати, ваше здоров'я у ваших руках.
Медичні тренування. У Закарпатській інфекційній лікарні медики провели науково-практичні заняття у випадку, якщо виявлять пацієнта з особливо небезпечним інфекційним захворюванням. Лікарі вивчали особливості різних хвороб, однак детально обговорили небезпеку холери на Закарпатті. Усі подробиці дізнаєтесь далі у сюжеті.
Інфекційні захворювання – одні з найнебезпечніших для людини. Їх викликають живі збудники – віруси, бактерії та паразити. Часто вони призводять до фатальних наслідків. Один з таких недугів – холера.
По вказівці Міністерства охорони здоров'я, яке затверджено планом Міністерства охорони здоров'я, ми сьогодні запланували навчання по особливо небезпечних інфекціях. І ви бачили, що повністю від самого захворювання і до госпіталізації хворого всі етапи були показані нашим лікарям.
Працюючи в оперативному режимі, лікарі повинні не лише провести знезараження інфекційного приміщення та госпіталізацію пацієнта, але й взяти на облік можливих заражених, які контактували з хворим останні дні. Адже, за словами медиків, інфекція передається швидкими темпами.
Шляхи зараження бувають різні. Буває капельний, буває харчовий, буває водний. Головним чином ми дезінфекцію проводимо при інфекціях тих, які передаються через предмети обіходу, які можуть бути фактори передачі так звані, через руки, через воду, через харчові продукти.
Зафіксували холеру в Закарпатській області ще у сімдесяті роки минулого століття. Тому стикалися з цією небезпечною хворобою лікарі лише на тренуваннях. Щоб бути завжди на поготові, адже у дві тисячі одинадцятому році збудник виявили в Донецькій області.
Як відомо, тепла пора року – це завжди підвищення захворюваності на гострі кишкові інфекції. А оскільки декілька років тому в південних областях України спостерігалися випадки на холеру, то звичайно, що медичні працівники області, вся медична система, структура, санітарно-епідемічна служба має бути до, готовою до таких можливих випадків.
Проводячи таке навчально-тренувальне заняття, лікарі сподіваються, що їм не доведеться застосовувати набуті знання на практиці в реальних умовах.
Весняні шедеври. Мукачівські музиканти порадували публіку новим концертом. У будинку культури вони зібрали всіх поціновувачів музичного мистецтва, аби здивувати їх класичними та сучасними творами у новій інтерпретації. Серед композицій були і зарубіжні, і українські. Про свої враження далі розкаже Світлана Комлєва.
Антоніо Вівальді «Пори року. Весна». Відомий на весь світ шедевр у виконанні справжніх майстрів сцени став першим у весняній концертній програмі. Для всіх поціновувачів високого мистецтва концерт під назвою «Шедеври» організували мукачівські музиканти.
Весна – це пробудження, весна – це нові надії, весна – це завжди свіжість. І ось така програма й буде. Кожен твір – це свіжість, це нові емоції, Кожен твір має в собі оці весняні перепади настроїв, тобто і велика радість, і дощ.
Своїми емоціями, почуттями та переживаннями, які виникають під час виконання, потрібно ділитися із головними оцінювачами, глядачами, переконані музиканти.
Насамперед, це є велика емоційна наснага і заряд великий емоційний, тому що я страшно люблю грати, я люблю грати з різними колективами, різні твори. І без гри, без музики я собі не уявляю своє життя.
Всесвітньо відомі класичні твори, зарубіжні та українські композиції виконували як уже відомі для мукачівського глядача музиканти Тріо Дома, так і запрошені гості з обласної філармонії.
Дуже приємна публіка, дуже уважна, вдячна і найкраща <laughs> на Закарпатті.
Мені надзвичайно сподобалось так, як грали ми з Остапом і Ольгою Шутко. Емоції переповняли, публіка дуже приємна, тому я згодився ще раз приїхати, і мені дуже приємно, і надіюсь, що це не, не востаннє я граю з такими прекрасними людьми і музикантами.
Сюрпризом для глядачів став виступ юної скрипальки, вихованки Мукачівської школи мистецтв номер один. Бурхливі овації глядачів після кожного виступу вкотре підтвердили – мукачівська публіка високе мистецтво любить та неабияк цінує.
У неділю на вас чекає підсумкова програма «Сім днів», у якій ви дізнаєтеся про таке. Телефонні шахраї. Як не стати жертвою мобільних махінацій. Без дамби. Закарпатці не захищені від водної стихії. Летовище занепадає. Доля Ужгородського аеропорту. На завершення випуску мені залишається тільки побажати вам гарного відпочинку на вихідних. Бережіть себе і побачимось.